Понад півтори сотні бойових зіткнень сталося на фронті тільки вчора. Інтенсивні бої точаться на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. Ворог активно суне з усіх флангів і не зважає на втрати. Докладніше про ситуацію на кожному відтинку окремо розкажуть мої колеги в оглядовому дайджесті.
Тривають бої на Харківщині. На Вовчанському напрямку ворог чотири рази за минулу добу розпочинав штурми наших позицій. Артилеристи прикордонної бригади «Гард» накрили вогнем опорні пункти ворога, зруйнували фортифікації противника та знищили транспорт. На Куп'янському сім бойових зіткнень. Продовжує випалювати окупантів третя штурмова. Горять міномети, гармати та росіяни. Хоч як окупанти не намагаються відбиватися від дронів в боротьбі за своє життя, вони програють нашим пілотам. Полюють оператори безпілотних систем на російських туристів і на Луганщині. Загарбники намагалися десять разів атакувати позиції наших оборонців на Лиманському напрямку.
Вогонь зі ствольної артилерії окупанти вели по Греківці. Поблизу Новоєгорівки росіяни активно застосовували бомбардувальну та штурмову авіацію. Керовані авіаційні бомби спрямували по наших укріпленнях на Сіверській ділянці фронту.
Рідкісний кадр зробили в шістдесят третій бригаді. Наочний приклад, як працює РЕБ. Ворожий дрон атакував танк, але каменем упав на землю в кількох метрах від цілі і не завдав шкоди техніці та воїнам. На Сіверському напрямку вдало поцілили Б М П пілоти підрозділу «Кажан Бенд». Дронарі-холодноярівці добре попрацювали на Краматорському відтинку. Кілька загарбників не змогли ухилитися від смертоносного вогню. Аби зірвати наступ росіян в Часовому Яру, сапери двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила мінують території.
Задача зробити так, щоб ну,
Щоб противник не пройшов, типу, і знищити противника. Відеоспостереження двадцять чотири на сім, так само ми за ними, вони за нами. Але все рівно ми стараємось максимально швидше це зробити, щоб вони менше нас побачили, вибираємо час, вибираємо погоду.
Ворог атакував поблизу Торецька та скинув авіабомби на Костянтинівку, а воїнам батальйону «Шквал» двадцять восьмої О М Б Р вдалося провести успішну штурмову операцію. Відбили у окупантів позицію, ще й кількох забрали в обмінний фонд.
Давай, руки вгору, выходи! Давай, выходи!
Покровський напрямок залишається надактивним з боку росіян. Там вони атакують в понад десяти населених пунктах. Наші воїни намагаються стримати натиск противника. Це кадри бойової роботи бійців ес бе у по російській піхоті та транспорту. А це вже кадри від шістдесят восьмої окремої єгерської. Влучно зупинили маршрутку з московськими зайдами. Штурмовики «Скали» пошили в дурні окупантів біля Новогродівки. Хлопці розіграли перед противником справжню виставу з обманним маневром та зачистили їхній бліндаж.
Сили оборони продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. В районах населених пунктів Берестки, Зоря, Сонцівка, Максимільянівка, Катеринівка, Єлизаветівка та Антонівка окупанти двадцять дев'ять разів намагалися прорвати українські оборонні рубежі. Таку ж кількість атак противника зупинили наші оборонці в районі Трудового, Костянтинопольського, Роздольного, Великої Новосілки та Новодарівки, що на Времівському напрямку.
У районі Курахового нашим бійцям доводиться важко, але вони й надалі проявляють мужність та майстерність у боях. Як от на цьому відео від гострих картузів. Два танки увірвались в окуповане село і розгатили зайняті росіянами будинки. Ворог спустив на нашу техніку еф пі ві-дрон, але танкісти вдало скористалися місцевістю. За допомогою димової завіси та неабиякої витримки відійшли без втрат, а ворожа пташка полетіла просто в небо. Тим часом сорок шоста окрема аеромобільна влаштувала окупантам останній заплив. Ті сподівалися, що вночі на гумових човнах непомітно перепливуть річку, але аеророзвідники не сплять і відправили гостинці просто на голови непроханих гостей. Штурмовики сімдесят дев'ятки взяли під контроль одну з ворожих позицій на Курахівському напрямку, підібралися непомітно й полонили кількох окупантів. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.